Так, давай ще оці.
Оцей?
Так, теж дубовий стілець. Це в нас поло моделька називається.
Ну,
Він простий дерев'яний стілець.
Але зручно.
Ні, ну ми ж вибирали, що <laughs> Ми ж вибирали, що ставити по-любому.
Він зручний. Да, отут він класний, але все ж мені не вистачає, щоб тут була м'яка обивка.
А давай зараз до м'якої підемо. Значить, такий поло у нас 3069. Як думаєш, з м'якою обивкою дорожче чи дешевше буде коштувати?
Думаю, 3400 буде коштувати.
От підійди, зараз подивишся, присядеш, подивишся.
Ну, я вже побачив ціну. <laughs> Але чого так?
2500.
А чого так?
Сам не знаю, якщо чесно. Я теж коли сів. Це два однакових стільця.
Вот, оце те, що треба.
Угу.
Тобто це і зручніше.
Ну, дивіться, дерев'яний стілець з дуба.
З дуба.
З дуба. Дерев'яний стілець з дуба.
Ну і тут відчувається, да, він прям дуже надійний такий.
Тканиною. 2500. Всього 2500.
2500.
Ну, умовно, ви берете ось такий бюджетний стілець на ніжках, він там 2100, 2200 коштує металевий, і дерев'яний з дуба 2500.
Ідеально. Оцей дуже зручний. Оцей, да.
Такі стільці, до речі, є в наявності, можна не чекати на виготовлення, можна замовити і швидко забрати або зробимо відправочку.